Ви ж знаєте, що діти завжди наслідують батьків. Те, що батьки роблять, те й дітям треба. І от мама в'язала, і мені треба. І хотілося щось таке теж вміти. Щось в'язала. А вона одіяло руками робить, одяг, шапки, перчатки, все, що хочеш. Да, мамочки такі. Одіяло. Ви маєте на увазі в'яже покривало чи прямо одіяло робить? Бо мені здається, мами взагалі все вміють. Так. Вона і крючком, і спицями, і покривала, і на підлогу, все. Добре. Благослови її, Боже, щоб ручки не боліли. Я ще, знаєте, ну, якісь класичні речі вмію, от, але не все. Це нещодавно пробувала килим в'язати із цього поліефірного шнура, бо мені дуже захотілося килим. Він таки в'яжеться, знаєте, чисто як серветка, тільки через те, що шнур такий товстий, там, скільки там, 5 міліметрів шнур, чи скільки він там, чи 4, чи 5 міліметрів. От, то через те, що така товста, виходить, основа, в'яжеться велике коло одразу. Одразу видно великий результат. Тобто зусиль, що на шкарпетку, що на килим такий на десь метр 20, однакові, але через те, що різна нитка, то такий килим файний получився. Маленький, але файний. Так.
Ось. Є, виводимо всередину і закріплюємо над пальцями, зверху над пальцями нитку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стоп. Я вже шостий пішла так. Раз, два, три, чотири, п'ять. От за 5 рядів ось так навскоси, воно виходить там між візерунками, і його ніде, ніде не видно. Все, всі спиці вільні, тепер можна і боковий шов зшивати.